Вітаю вас! Мене звати Маргарита Скотницька, і я ліцензований канадський міграційний консультант. У сьогоднішньому нашому відео я хотіла поговорити б з вами про вік дітей, які можуть з вами іммігрувати до Канади. Звичайно, багато українців їдуть до Канади із своїми родинами. І дуже часто постає питання, до якого ж віку моя дитина може подаватися на перманентне резидентство разом зі мною, чи до якого віку я можу подавати свою дитину у складі сімейної аплікації на перманентне резидентство. Давайте трошки розберемося в канадському законодавстві щодо поняття залежних дітей, або в перекладі на англійську чи в перекладі з англійської dependent child, тобто дитина, яка від вас залежить. До якого ж віку ваші діти є dependent children у вас? І відповідь на це питання доволі проста. Варто запам'ятати одну цифру. Цифра 22. До 22 років у більшості ситуацій ваші діти є вашими dependent children. А отже, можуть подаватися разом із вами у складі сімейної аплікації на перманентне резидентство. У цьому понятті є декілька нюансів, в яких треба розібратися. Ваша дитина вважається вашою залежною дитиною або dependent child до моменту виповнення 22 років. І важливим нюансом у цьому понятті є те, що ваша дитина до цього моменту, до 22 років або до моменту подачі на перманентне резидентство, не має бути одруженим, одруженою або у стані цивільного партнерства. Тобто ваша дитина повинна бути одинока для поняття імміграційної служби або single person. У разі, якщо дитині не виповнилося ще 22 роки, але ваша дитина заміжня або одружена, або має цивільного партнера, у цьому випадку ви не можете подавати на перманентне резидентство на цю дитину у складі своєї родини. У деяких випадках діти старше 22 років можуть вважатися вашими залежними дітьми або dependent child за деяких умов. Першою умовою є те, що ця дитина була залежною від вас до виповнення 22 років, а також залишається залежною фінансово через те, що має якийсь ментальний або фізичний стан, який заважає цій дитині фінансово себе забезпечувати самостійно. В канадському імміграційному процесі існує таке поняття, як Age Lock-in Date або дата заморожування віку для імміграційного процесу. На момент подачі вашої заявки на перманентне резидентство вік ваших дітей заморожується на тому віці, Коли відбувалася подача на перманентне резидентство. Незалежно від того, як довго імміграційна служба буде розглядати вашу заявку на перманентне резидентство, чи то 6 місяців, чи то 2 роки, вік вашої дитини для кваліфікації на цю імміграційну програму як залежної дитини не буде для них змінюватися. Тобто дитина зможе пройти імміграційний процес весь до кінця разом із вами у складі вашої родини, тому що вік був зафіксований на момент подачі заявки. Варто пам'ятати, що dependent child або залежна дитина – це дитина віком до 22 років, яка не є одруженою чи у стані цивільного партнерства. Тому, якщо вік вашої дитини був зафіксований на момент подачі заявки на перманентне резидентство, то протягом розгляду заяви на перманентне резидентство ваша дитина повинна залишатися одинокою або сингл і не одружуватися, і не вступати у стосунки цивільного партнерства. У цьому випадку на протязі усього розгляду імміграційної заяви ваша дитина буде розглядатися у складі вашої сімейної аплікації. А також я б хотіла торкнутися ситуації, коли ваша дитина по якихось певних причинах зараз не знаходиться з вами в Канаді, і ви не можете подавати цю дитину у складі вашої сімейної аплікації на перманентне резидентство. У яких ситуаціях це може статися? Наприклад, якщо ваша дитина проживає із батьком чи мамою від попереднього шлюбу. У яких ситуаціях це може відбуватися? Наприклад, коли ваша дитина проживає з одним із батьків від попереднього шлюбу і не приїхала, не переїжджає до Канади разом із вами. Вам необхідно подати свою заявку на перманентне резидентство. Це той шлях, який ви плануєте для своєї нової родини. Але дитина від попереднього шлюбу до моменту виповнення 22 років і до моменту, поки ця дитина не одружена чи не в стані цивільного партнерства, вважається залежною від вас. Ця дитина є dependent child. Це поняття є таким, навіть якщо у вас інші плани з приводу цієї дитини. Тому Імміграційна служба Канади вимагає від вас зазначити дані цієї дитини у вашій заявці на імміграцію. Ця дитина може бути заявлена як non-accompanying child, як дитина, яка не буде супроводжувати вас у Канаду цього разу, у цій аплікації.
Ця дитина повинна пройти обстеження медичне, а також біометричне, якщо дитині виповнився вже певний вік, який підходить під вік для здачі біометрії. Незважаючи на те, що ваша дитина буде вказана у вашій анкеті як non-accompanying або та, яка вас не супроводжує у цій подачі на перманентне резидентство, ви повинні пам'ятати, що за умови вашого бажання у майбутньому спонсорувати цю дитину на перманентне резидентство у Канади, наразі, на даний момент, ця дитина обов'язково повинна пройти медичне обстеження, а також здати біометричні дані, якщо виповнився цій дитині певний вік. Якщо за певних причин дитина не зможе пройти медичне обстеження у даний момент, коли ви подаєте свою заяву на перманентне резидентство, є вірогідність того, що ви не зможете спонсорувати вашу дитину у майбутньому, коли обставини зміняться. Якщо ви знаходитесь у такій аналогічній складній ситуації і не певні, як діяти у вашому конкретному випадку, я запрошую вас звертатися до мене на консультацію. Я спробую роз'яснити вам усі нюанси так, щоб ви точно знали, як діяти у вашому конкретному випадку. Всі ситуації індивідуальні, питань може бути багато, але з усіма я зможу допомогти вам розібратися. Запрошую вас підписуватися на наші соціальні мережі, а також спостерігати за наступними випусками відео. Буде ще багато цікавого. Слава Україні!